Зі святом вас, шановні українці!
З Днем Українського козацтва та 69-ю річницею створення Української повстанської армії.
Нашого чудового міста. В сьогоднішній день Свята Церква вшановує пам'ять Покрови Божої Матері.
Наша клятва, заповідь священний.
Урочисті збори з нагоди Дня українського козацтва та 69-ї річниці створення Української повстанської армії вважати відкритими.
Шановні мешканці міста, сьогодні я хотів би привітати вас від імені міського голови, депутатів Кузнєцовської міської ради, виконавчого комітету з великим святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем Козацтва і 69-ю річницею створення УПА.
Ми запрошуємо до слова заступника голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Кузнецовській міській раді Надію Волощук.
Шановна моя українська родина, дозвольте мені від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» щиро привітати вас із цим величним святом, святом Пресвятої Богородиці Покрови, з Днем Покровительки козацтва та 69-ю річницею створення Української повстанської армії.
Олега Андрощука.
Доброго дня, шановні мешканці. Сьогодні потрійне свято. Сьогодні у нас свято День Покрови Богородиці. Сьогодні у нас свято День Козацтва і День 69-ї річниці утворення Української повстанської армії. Козацтво завжди було символом мужності, національної єдності, сили та духу. Напевно, саме в цей час, важкий час, ці 20 років нам завжди не вистачало цієї сили, цієї єдності, цієї мужності і цього духу. Напевно, якщо б ми були разом, якщо б ми були такі, як козаки, які здобували волю за нашу Україну, напевно, у цей час наша держава була б інша. І я хочу сказати, що все залежить від нас самих.
Збірку своїх віршів. Зустрічайте Валентина Андрійчука.
Зі святом, шановні, з нашим національним святом. Не гоже мені стояти біля цього мікрофону, краще б молодим. Та ж сам напросився. У долині колись коней випасали козаченьки у нічну, обробляли удень поле, та ще й зброю гартували нічну.
Шановні жителі Кузнецовська, дорогі українці, від імені Кузнецовської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вітаю вас святом Покрови, святом створення Української повстанчої армії та Днем Українського козацтва. Саме в цей день, 14 жовтня, на велике православне свято, ми вшановуємо усіх лицарів українського духу. Українці завжди мріяли про свою державу. Різного гатунку окупанти намагалися упокорити наше непереможне прагнення до волі через тюрми, концтабори, голодомори і катування. І досі незагойною раною на тілі України залишаються чорні часи більшовицької окупації. Україна зазнала небачених втрат, винищували цвіт нації, з народу силою вибивали національну свідомість, пам'ять і самоповагу. Та ніяка сила не зможе здолати там, де є любов до рідної землі і ненависть до рабства та неволі. Слава Україні! До свята Покрови Кузнецовська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провела третій загальноміський конкурс учнівських творів, присвячений 69-й річниці створення Української повстанчої армії. Я запрошую для вручення нагород голову журі Ніну Кремінську.
Так, вельмишановне товариство, по-перше, хочу вас всіх привітати зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем Українського козацтва та 69-ю річницею створення Української повстанської. Посіла в цьому конкурсі учениця 11 класу школи номер 3 Турчинська Юлія. Юлія, будь ласка, на сцену. Друге місце в конкурсі вибороли учень школи номер 4, учень 10 класу Малютяк Костянтин. Будь ласка, на сцену. Взяли вихованці будинку дитячої юнацької творчості. Так що це вихованка у будинку дитячої юнацької творчості. Будь ласка, я прошу, вибачте.
Третє місце виборола учениця другої школи Яйченя Антоніна. Антоніна, будь ласка. Третє місце посіла учениця школи номер 5, учениця 10 класу Лапуга Ніна. Також журі відзначило роботу наймолодшого учасника конкурсу, учня, значить, школи не знаю, але вихованця будинку дитячої юнацької творчості Рокала Михайлика. Михайлик, будь ласка.
Повстанської армії вважати закритими. Вас вітає гурт «Ватра» з міста Львова. Зустрічайте!
Шановні пані і панове, сьогодні, знаєте, з потрійним святом вас сердечно вітає з Днем Покрови, 69-ю річницею воїнів УПА, з Днем Козацтва, легендарна Білозірова Ватра!